Всі вправи, які вчать пальчики бути слухняними, тренують не тільки дрібну моторику, а й сприяють майбутньому розвитку мовлення дитини. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити, їжачка, лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Рухлива пальчикова гра.